Привіт, друзі! Багато хто з вас думає про те, як подбати про своє здоров'я. І останнім часом багато хто заміняє звичайне борошно на борошно або соєве, або рисове, або, можливо, гречане. Ну, я е, полюбила, чесно вам скажу, е, полюбила борошно з зеленої гречки. Я його кидаю у всі страви, навіть якщо роблю сирники. І вони мені настільки смачні, бо вони покриваються, коли зроблені з таким борошном, покриваються золотистою скоринкою і мають особливий присмак. Що б я не робила з борошна з зеленої гречки, мені все дуже-дуже смакує. Але, на жаль, зараз в магазинах не завжди можна його придбати. Тому я подумала, що можна приготувати самій таке борошно. Я взяла ось таку упаковку зеленої гречки чотириста грамів і в кавомолці перетерла її. Сьогодні ми приготуємо ситний і корисний сніданок. Розбиваємо одне яйце. Тепер кладемо столову ложку борошна з зеленої гречки, а ви можете використати вівсянку, так само перетерти її в кавомолці, ну або звичайне борошно. І ще одну столову ложку какао. І додаємо три з половиною столові ложки молока, п'ятдесят грамів. Можна додати пів чайної ложки розпушувача. Я додала трохи соди. Тепер гарненько все перемішуємо. І зверніть увагу, що я не солодила тісто, але якщо вам хочеться, щоб млинець був солодкий, можна додати цукор або цукорозамінник. На розігріту сковорідку виливаємо нашу прекрасну суміш. Акуратно перегортаємо, обсмажуємо з другої сторони. Тепер, коли млинець готовий, я хочу зайнятися начинкою. Для цього я взяла м'який сир, приблизно вісімдесят грамів, півпачки. Поклала одну столову ложку сметани і чайну ложку джему. Тепер це все перемішуємо і викладаємо на млинець. Розподіляємо. Другою половинкою млинця накриваємо. А тепер вмикається ваша фантазія. Прикрашати можна фруктами, свіжими влітку, а взимку замороженими. Всього п'ять хвилин і смачнина готова. Маю надію, що рецепт вам сподобається. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал. Па-па!